Україна жодної хвилини не сумнівається у собі, у своєму майбутньому, у своїй перемозі. Нам треба пройти ще доволі великий шлях, щоб звільнити всю нашу територію. Але в тому, що це буде, немає жодних сумнівів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. По вулиці Юрія Руфа розпочалась заміна напірного каналізаційного колектора. Наразі він у аварійному стані, і це загрожує перебоями в роботі каналізації та водопостачання у половині міста. Про початок ремонтних робіт дивіться у нашому матеріалі.
У нашому місті розпочалися ремонтні роботи аварійного каналізаційного колектора, який знаходиться по вулиці Юрія Руфа. Це колишня вулиця Леонова. Оновлення колектору необхідне, адже існує велика загроза аварії на цій мережі, що призведе до відсутності каналізації і, відповідно, водопостачання у половини Кременчука. Завдяки залученню коштів з міського та обласного бюджетів виконання цього вкрай необхідного ремонту стало можливим у цьому році.
Ця проблема була багато років, і зараз завдяки тому, що залучено кошти і обласного бюджету, і міського бюджету міста Кременчука, ми можемо виконати ці ремонтні роботи. Я впевнений, що зараз, після того, як ми проведемо цей капітальний ремонт, працювати система почне якісно, працювати почне швидко, і ми не будемо мати незручності з точки зору постійних розриттів, постійної загрози великої аварії.
Кременчуцькі комунальники спільно з підрядниками проводять заміну труб колектора. На цих роботах задіяний спеціальний автомобіль, який проводить бурові роботи з мінімальним пошкодженням асфальтного покриття.
Ставлю завдання водоканалу якомога швидше виконати всі ці роботи, тому що ми вже другий раз продовжуємо термін і бажано, щоб до кінця цього календарного року все було зроблено.
Зрозуміло.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал» провести роботи швидко та якісно, адже ця заміна вкрай необхідна вже зараз. Через фізичне старіння колектора він у аварійному стані. Лише цьогоріч тут відбулося більше 40 аварій.
Зараз ми знаходимося на ділянці номер 1, яку умовно взято від кінця, від самої станції перекачки номер 1. За нами колодязь, який буде кінцем цієї ділянки. З понеділка, ну, точніше, на наступному тижні тут буде перекрито рух. Виконано великий котлован для того, щоб бурова установка змогла пробурити під ґрунтом тонель, для того, щоб втягти туди труби. Ну, це перша ділянка, я все ж таки беремо на себе таку відповідальність, щоб протягом листопада цю роботу зробити. Саме цю ділянку, щоб це було відновлено.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Напередодні складного опалювального сезону українці кинулись шукати способи обігріти житло у разі відключення центрального опалення. Одна з доступних альтернатив – буржуйка. Чи легко вона виготовляється та які функції може виконувати, дивіться далі. Буржуйка – це піч, яка здавна використовувалась для створення тепла в квартирі при відсутності централізованого опалення. Її можна поставити в гаражі або на дачі. Але з огляду на прогнози про важку і холодну зиму, українці думають встановлювати таку піч в своїх квартирах. Існує декілька способів виготовлення буржуйки. Один з них – за допомогою газового балона.
Для цього потрібно звичайний балон пропановий, якщо є, ну, бажано, який вже був у використанні. Потім він заливається водою, вирізається, щоб не вибухнув, і робиться ця буржуйка. Ну, на вигляд вона саме найпростіша, можна використовувати як і в побуті, так де якісь приміщення хазяйські. Обігрів, щось просушити, це саме таке використання.
Зазначимо, що встановлювати таку піч в квартирі згідно із законодавством України не можна. Це суперечить правилам пожежної безпеки. І у разі пошкодження будинку або квартири інших людей ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Якщо ж ви остаточно вирішили встановити таку піч у своїй квартирі, неухильно дотримуйтесь усіх правил пожежної безпеки.
Ну, якщо в квартирі десь вона ставиться біля вікна, труба ця виходить в вікно, труба ця повинна бути довжиною не менше 6 метрів і бажано лист металу, щоб під низом обов'язково лежав, тому що воно полум'я горить, може щось упасти на долівку, може загорітися. Ну, звичайна техніка безпеки. Поряд повинно бути якесь відро з водою, мало ли що все може бути. Ну, дрова так само від неї трошки далі класти, щоб вони не загорілися під час роботи цієї пічки.
Топиться буржуйка досить просто – за допомогою дров або вугілля. Ще одна безумовна перевага такої пічки – можливість приготування їжі на ній.
Тут площина просто рівна, на неї можна ставити кастрюлю, вона буде нагріватися. Або ложаться конфорки, хто бачив колись старі плити, там спеціальні конфорочки, вони старі. Відкриваєш, тоді полум'я більш підігрівається звідси і швидше вона буде підігріватися у вас.
Пам'ятайте, що виготовлення і установка буржуйки – це складний процес, який під силу не кожному. Перш ніж це робити, переконайтесь в раціональності і безпеці своїх дій. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Електричний генератор у своїй квартирі – примха чи річ, яка реально потрібна у такий непростий час. І чим ще можна підживити свої електроприлади у випадку зникнення електроенергії? З нашого наступного сюжету ви про це дізнаєтесь.
У наш непростий воєнний час всі українці відчувають проблеми з електрикою. Особливо це лякає напередодні зими, тому що електрична енергія – це наразі єдина ефективна альтернатива централізованому теплопостачанню. Зараз, коли світло в квартирі може зникнути будь-якої миті через атаки рашистів, у багатьох постає питання в придбанні генератора для свого помешкання. Тема, яка дуже цікавить, це саме щодо генераторів у багатоквартирних будинках. Чи можна придбати собі такий у квартиру, чи взагалі вони є в наявності? Ну, який він має бути, певно.
Давайте сразу скажемо, що придбання генераторів в багатоквартирний будинок не має аніякого сенсу і встановити його вкрай складно. Тому я б взагалі не рекомендував купувати генератори в багатоквартирні будинки. Тому що для того, щоб його встановити, необхідно відразу зробити виходи шкідних речовин, які виділяються при спаленні. По-друге, підключення до електричної системи. По-третє, на одну квартиру потрібен генератор десь близько 5 кВт.
Вартість такого генератора, як то кажуть, сягає неба, але навіть за таку ціну їх дуже складно знайти в наявності у магазинах. Втім, навіть якщо ви є щасливим власником генератора, є ще один нюанс.
Де його встановлювати? На балконі? Ну, це заборонено. В під'їзді це також заборонено. А ви його не можете встановити. Максимально, де його можна встановити — в підвалі, але ви не можете вивести його до себе в квартиру. А якщо казати про генератори, наприклад, під'їзні, під'їзд 40 квартир, то це повинен бути генератор щонайменше на 200 кВт, і це генератор потужністю 200 Вт, а він важить близько тонни, коштує 700 тисяч гривень. Це промисловий генератор. Да. Тому я взагалі вважаю, що питання генераторів не стоїть для багатоквартирного фонду. А для приватного сектору так, 5-7 кВт генератор, цього достатньо для того, щоб ви могли нормально, спокійно пройти цей надскладний осінньо-зимовий період.
Як же тоді бути людям, які мешкають у квартирах, де зникає електропостачання? За думкою експерта Олега Попенка, варто придбати інші засоби, які допоможуть витримати тимчасове відключення світла.
Можна купити безперебійник, яким можна користуватись в цей час, безперебійник там, для підключення ноутбука, комп'ютерів, якщо у вас дуже там багато техніки, яка вам потрібна для роботи. Да? А в більшості випадків, я вже говорив, що потрібно заряджати вночі прилади, всю техніку, яку побутову, яка у вас є в квартирі, заважити, все робити там, ну, бажано перенести виконання більшості там необхідних вам робіт в ніч. Ну, звісно, пауербенки, їх також можна купити. Я рекомендую не купувати наддорогі, які зараз покупляють. До речі, вони знову ж пауербенки страшенно зросли в ціні, але я не рекомендую всім купувати ці пауербенки, які там коштують величезні кошти, купити простий пауербенк і зекономити на цьому кошти.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у рамках програми про професію учасники завітали до Кременчуцького міськрайонного центра зайнятості, де їм розповіли про важливість soft skills в роботі та як успішно пройти співбесіду, а ще як скласти професійне резюме. Деталі вже за мить.
Сьогодні в рамках програми про професію учасники мали можливість завітати до міськрайонного центру зайнятості, де дізналися, як складати резюме, як проходити співбесіду, дізналися про м'які навички при співбесіді.
Триває теоретичний тиждень програми про професію. На наступних заняттях молоді люди будуть дізнаватися про відкриття власного бізнесу, фандрейзинг, цікавинки роботи в різних сферах та багато чого іншого.
На цьому тижні учасники отримують теоретичні знання. Наступного тижня учасники матимуть можливість спробувати себе в тій роботі, якій вони хочуть працювати надалі. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту Кременчуцької міської ради за підтримки Кременчуцької міської влади.
Фахівчиня відділу активної підтримки безробітних розповіла молоді про soft skills та важливість їх набуття.
Особливо це досить таки буде важливо молоді, тому що молоді потрібно буде далі працювати і відбудовувати нашу державу після перемоги.
Молоді люди вважають, що такі лекції та програми, як про професію, важливі в сучасному світі. Саме завдяки ним підлітки оволодівають важливими навичками, без яких не збудуєш успішне життя.
Я дуже хотів спробувати себе у або педагогіці, або у якійсь професії, зв'язаній з спілкуванням з людьми. Сьогодні було цікаво послухати про складання резюме, що дуже важливо в наш час, і також дуже хотілося б, щоб ці знання допомогли всім учасникам в майбутньому.
Тож є сподівання, що отримані знання та практичний тиждень програми допоможе молодим людям остаточно визначитися зі своєю майбутньою професією. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У рамках міжнародного проєкту по відродженню імен славетних українців у Кременчуцькій міській художній галереї урочисто презентували меморіальну дошку лікарю Данилу Самойловичу. Про те, як відомий епідеміолог врятував тисячі кременчужан, розкажуть наші журналісти.
Засновник епідеміології Данило Самойлович врятував Кременчук від жахливої епідемії чуми ще у 19 столітті. Завдяки новаторським способам подолання хвороби він знайшов спосіб протистояти чумі. Лікар, новатор та вчений був членом 13 медичних академій світу. У колишньому селищі Карантин на території Крюкова стояло 9 бараків, де Самойлович лікував кременчужан від чуми. Він ввів низку санітарних заходів. Лікарі носили спеціальний одяг, відділяли хворих людей від здорових, щоб уникнути зараження.
Настав той тяжкий час для Кременчука в 1784 році, коли запанувала чума, коли приїхала сюди Катерина II, завезла із Європи страшну цю хворобу із своїми великими посадовцями, які відвідували всю тоді Європу. І Тільки міг лікар-епідеміолог Данило Самойлович Сущинський врятувати.
Саме у Кременчуці, експериментуючи, епідеміолог довів, що чума – це інфекційне захворювання, яке не передається повітряно-капельним шляхом. В рамках міжнародного проєкту по відродженню імен славетних українців у Кременчуцькій міській художній галереї презентували меморіальну дошку лікарю Данилу Самойловичу.
Прекрасний барельєф, виконаний в стилі сучасними технологіями, але пофарбований в стилі давніх італійських барельєфів, який виконав Микола Степаненко.
Сергій Горюнович створив музичну поему «Перемагаючи чуму», присвячену лікареві, а Олена Горюнович зафільмувала процес створення пам'ятної дошки. Графіка авторства Оксани Бойко стала початком для виготовлення і встановлення скульптурного панно. А талановиті руки скульптора Миколи Степаненка створили монумент. Це вже друга пам'ятна дошка його авторства.
Натхнення, працювати легко. Технологія була вже відома. Ми проробили, пропрацювали і на Устимовичу вже, то була перша робота. Це новітні технології, які зараз застосовуються в скульптурі, вони антивандальні. Ми хотіли зробити пам'ятник, але у нас не хватило грошей, для цього потрібен камінь спільними зусиллями. Можна сказати, що йому поставив барельєф, відкриває народ.
Довгий час Росія приписувала заслуги Самойловича собі, але зараз весь світ знає, що подолати чуму зміг саме українець.
Довгий час Росія приписувала, що це їхній видатний лікар, коли вже заговорив весь світ про нього. А сьогодні дуже приємно, що ми відроджуємо, у нас такий прекрасний всеукраїнський проєкт, ми відроджуємо наші українські святі імена.
Небайдужі кременчужани зібрали близько 9 тисяч гривень на створення пам'ятного знаку. На кошти благодійників придбали необхідні матеріали. Завдяки меморіальній дошці пам'ять про Данила Самойловича житиме довгі роки. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у місті Йонджу Південної Кореї відбувся чемпіонат світу IFBB серед жінок з фітнесу та Кубку світу IFBB серед чоловіків з бодібілдингу. У команду України потрапили одразу два кременчуцьких спортсмена – Світлана Гордієнко та Сергій Ройко. Обидва бодібілдера показали чудовий результат та везуть нагороди до Кременчука. Детальніше дивіться далі.
19 жовтня у місті Йонджу Південної Кореї розпочався чемпіонат світу IFBB серед жінок з фітнесу та Кубку світу IFBB серед чоловіків з бодібілдингу. До збірної України потрапили одразу двоє кременчуцьких спортсменів – Світлана Гордієнко та Сергій Ройко. Спеціально для кременчуцьких новин бодібілдери поділилися враженнями від змагань прямісінько з Кореї.
Складність була, це перельот був тяжкий, дорога дуже длинна. І перестроїтися було дуже важко до часового поясу.
Попри всі складнощі, кременчуцькі спортсмени показали чудовий результат. Команда України стала чемпіоном світу серед майстрів та юніорів та завоювала друге золото серед жінок. Світлана Гордієнко здобула титули чемпіонки світу в категорії бодіфітнес до 158 сантиметрів та абсолютної чемпіонки світу серед бодіфітнесу майстри.
Дуже гарні враження, тому що тричі лунав гімн України. У мене дві золотих і одна абсолютна перемога. Від чемпіонату світу я дуже задоволена. Нас дуже гарно зустрічали в Кореї. Своїми результатами я дуже задоволена.
Сергій Ройко переміг у категорії «Менс фізик» понад 176 сантиметрів та в абсолютній першості в Кубку світу серед чоловіків. Також спортсмен брав участь у категорії фітпари з киянкою Олександрою Суманеєвою, де бодібілдери завоювали золото.
Коли проводились змагання, я бачив своїх конкурентів. Та в мене закладувались невеликі сумніви, чи зможу я зайняти перше місце. Тому що форма, підготовка та настрій моїх, так сказати, суперників були на вищому рівні. Мені посміхнулася удача, як кажеться, і я зайняв максимально високі місця на цих змаганнях.
Команду України представляли 20 спортсменів. Цей чемпіонат був надскладним, але українці непереможні. До речі, корейці зустріли нашу збірну дуже привітно та незабутньо.
В Кореї нас зустріли ну дуже, дуже потужно, дуже красиво, дуже хвильовано. Нас зустрічала машина з мігалками, нас зустрічав оркестр з гімном України. Дуже-дуже приємно, коли українців так зустрічали.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів з нагородами та бажаємо успіху Сергію на чемпіонаті світу, що розпочнеться 2 листопада в Іспанії. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Коли хтось воює із цілим народом, він не має шансів. Для нас це саме народна війна, а народи нездоланні. І якщо є такі друзі, як в українців, перемога стає неминучою. Слава Україні!